Ще кілька років тому китайські авто асоціювались із дешевизною та копіями. Але часи змінились. Сьогодні Китай робить преміум, який змушує Європу насторожитись. І один із найяскравіших прикладів – новий Maextro S800 – спільний проєкт Huawei та JAC Motors. Це величезний преміальний седан довжиною 5,4 метра. Він доступний у повністю електричній і двох гібридних версіях. Електрична – 530 кінських сил, розгін 4,3 4,5 секунди, батарея 95 кВт годин і запас ходу 600-700 км. Зарядка з 10 до 80% займає 12 хвилин завдяки платформі 800 вольт. Гібриди дають до 646 кінських сил, розгін до 4,6 секунди і автономність у змішаному режимі до 1200-1333 км при витраті всього 6,5-7,5 літрів на 100 км. Безпека – окрема історія. Кузов витримує удари бетонних блоків, а жорсткість накручення 53 300 нанометрів на градус, що вище навіть за деякі суперкари. Гальма Brembo зупиняють майже тритонний седан зі 100 км на годину за 34,5 метри. Система автономного водіння Huawei ADS 4.0 використовує 32 датчики, включно з лідарами. Працює на 60% точніше за конкурентів, навіть у тумані та дощі. А управляти авто можна жестами. Помахав рукою, і воно під'їхало. Салон – справжній люкс, натуральна шкіра та поліроване дерево, три величезні екрани та проекція, масажні крісла, чотиризонний клімат, холодильник, столик, персональні динаміки у підголовниках і аудіосистема Huawei із 43 динаміками та потужністю 2920 Вт. Навіть багажник преміальний – 445 літрів, повністю в оксамиті. У електроверсії спереду ще 62 літри. Стартова ціна в Китаї 98 тисяч доларів, топова 141 тисяча доларів. І це реально конкурент Bentley та Maybach, але значно доступніший. Китайський автопром вже давно не той, що був. Maextro S800 – доказ того, як швидко Китай виріс до світового преміум класу.
Ринок вживаних електромобілів у 2025 році нарешті дозрів. Ціни впали, батареї стали надійнішими. Обираючи авто, все ще важливо враховувати знос акумулятора, застарілі системи заряджання та можливі дорогі ремонти. Тож не кожен електромобіль є вигідною покупкою, але кілька моделей зараз однозначно виділяються. Tesla Model 3 2018-2022 років. Найуніверсальніший та найнадійніший вживаний електромобіль. Знос батареї зазвичай не перевищує 10% після 150 тисяч кілометрів. Це один із найкращих показників на ринку. Важливо уникати ранніх версій 2018-2019 років, де зустрічалися проблеми зі збіркою. У всьому іншому безпечний та практичний вибір. Chevrolet Bolt EV 2018-2022 років. Найкраще співвідношення ціни та якості. Після відкликання батарей моделі отримали одні з найнадійніших акумуляторів серед бюджетних електромобілів. Простий, економічний, дуже дешевий в обслуговуванні. Слабкі сторони – жорстка підвіска та повільне швидке заряджання. Але за свою ціну він майже без конкуренції. Hyundai Kona Electric 2019-2022 років. Одна з найбільш збалансованих моделей. Відмінний запас ходу до 400 км, дуже низький знос батареї та комфортне керування. Мінуси – тісний салон і інколи передчасний знос підвіски. Проте як вживане авто, Kona – один із найнадійніших варіантів. Kia Niro EV 2019-2021 років. Технічно майже те саме, що Kona, але з більшим і практичнішим салоном. Надійний, тихий та довговічний електромобіль. Слабкість одна – на ринку мало хороших екземплярів. Часто їх розбирають дуже швидко. Tesla Model Y 2020-2023 років. Найкращий практичний вживаний електромобіль. Великий запас ходу, ефективний тепловий насос, низькі витрати на обслуговування. Ідеальний варіант для тих, хто хоче змінити бензиновий SUV. Є дрібні нюанси зі збіркою, але технічно це один із найміцніших електрокросоверів. Ford Mustang Mach-E 2021-2023 років. Надійний, стильний та добре збалансований електрокар. Акумулятор служить довго, проблеми з софтом поступово виправлені оновленнями. Заряджається повільніше за Tesla та Hyundai і Kia, але якість на високому рівні.
Volkswagen ID4 2021-2023 років. Не найшвидший і не рекордсмен за запасом ходу, зате один із найкомфортніших та найдоступніших варіантів. Просторий салон, хороша збірка, плавний хід та стабільна надійність. Ідеальний спокійний сімейний електромобіль. Висновок такий: 2025 рік нарешті зробив ринок вживаних електромобілів зрілим. Якщо обирати моделі з перевіреними батареями та оновленим ПЗ, можна отримати надійне авто за адекватну ціну.